Дуже-дуже важлива ця енергія, коли ти бажана.
Для жіночого щастя це пріоритетна енергія, пріоритетний стан. Жінки дуже часто згасають, коли не відчувають себе бажаними. Клітка регенерує вже зовсім на іншій чистоті. Ви, жінки, старіше набагато раніше, коли перекриваєте в собі оцю жіночу сексуальну енергію, да, і не відчуваєте себе бажаною, самі до себе любові не відчуваєте, да, забуваєте вже на секс в тому числі. Тому що, ну, це ж біологія. Цьому світу ви цікаві, коли ви репродуктивні. Ну, давай я так прям грубо скажу. І коли ви кайфуєте від сексу, а для природи секс – це, ну, розмноження, да, окрім, ну, задоволення. Коли жінка і в 60 кайфує від сексу, коли жінка і в 60 кайфує від того, що вона бажана, коли жінка і в 60 займається собою, спортом, там, своєю фігуркою, вона виглядає на 40. Чи коли жінка в 40 уже забила на себе, все, я вже не цікава, не стара, мені секс не потрібен і так далі, вона вже починає виглядати як на 60. Еліксир там молодості в жіночій сексуальній енергії у вас.
Руслан, я ж була в такому стані. Я була такою все життя, подібне, як зараз. Потім під час шлюбу ти бачив фотографії. Парадоксально, що я там була худіша, чим я зараз. Я там страшно дуже, я знаю. Я була в цьому стані, тому я чітко знаю, що це за стан. Коли тебе чоловік не хоче взагалі. Починаєш себе відчувати старою жінкою, старою угрюмою бабою. Я оце слово «угрюма баба» прибирала в собі, напевно, більше року.
Що навіть можеш проаналізувати по слав'янським нашим жінкам, особливо совкового виховання. Батьки вже там в 60 років виглядали як бабусі. Подивись на західний світ, в 60 років скачуть як козочки, ще й виглядають на 40. Це залежить від внутрішнього стану.
Да. Це було і там, і там. Я була в двох цих паралельних світах, тому я це чітко знаю.